Дорогі діти, я сніговик, звати мене Айсик. Живу на далекій півночі. Я давно мріяв з вами познайомитися, а до вас у гості допомогла мені завітати наша чарівниця Зима. Не вірите? Ось погляньте, яка вона чарівниця.
Я зимонька зима, казку сніжну принесла, чарівною паличкою взмахну, малят на зайчиків перетворю. Як зайчата ви стрибайте, танцювати починайте.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Чарівною паличкою взмахну, малят на ведмедиків перетворю. Як ведмедики ставайте, танцювати починайте. Чарівною паличкою взмахну, малят на сніжинки перетворю. Як сніжинки ви ставайте, танцювати починайте.
Ось бачите, малята, зима справжня чарівниця. А чи знаєте ви, як звучить зима? Отже, спробуйте, здогадайтеся, що це за звук. Це зимова заметіль. А так скрипить сніжок під ногами. А ось так ліпимо сніжок. А чи любите ви, малята, у сніжки грати? Тож давайте мерщій з вами гру розпочинати.
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Погляньте, малята, кого це вітерець до нас приніс? Та це ж сніжинка-пушинка. Вона хоче з вами пограти, потанцювати.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, На голівку опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на носик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на животик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Чудово погралися ми із сніжинками, але від них можна і замерзнути. Я то вже звик до холоду, бо я живу в чудовій країні на півночі, де завжди холодно. А вам, малята, треба трішечки погрітись.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, Мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Чудово, діти, ми з вами розважилися, але вже час нам з вами прощатися. Тож до зустрічі, до побачення.